Вітаю вас, дорогенькі мої, і ми традиційно на моєму каналі, з вами я, Крисстина Коссова, і будемо переглядати е, ситуацію, е, ситуацію по безпеці в містах на тиждень. Е, Перегляну по загальному і перегляну е, конкретно ваші міста, ваші е, селища, де ви мені написали в телеграм-каналі. Хто не підписаний до мене на мій YouTube, підписуйтесь, так само переходьте до мене в мій телеграм-канал, де я відповідаю дуже часто безкоштовно на ваші питання особистого характеру. Отже, у нас настав новий місяць. Давайте я взагалі гляну, як буде проходити безпека України, які будуть події на лютий місяць, коротенько, і потім, які енергії будуть, і потім перейдемо по містах. Давайте ми глянемо на лютий місяць, що чекає в загальному Україну і які енергії. Хочу вас застережити таким чином. Випадає карта башні. Це означає, що це карта руйнації, і ворог не заспокоївся. Обстріли по всій Україні будуть тільки посилюватись, точково посилюватись, тому що ворог намагається перед своїми, ну, як на мої відчуття, перед своїм крахом, перед своєю останньою тою дихалкою, він намагається зруйнувати все те, що не зміг взяти. З хороших новин я бачу, що до нас прийде якась допомога, допомога військовим, допомога на точки фронту. Так само бачу, що може бути заключена якась угода, яка буде для нас дуже важливою. Але проіграється вже результати її заключення трошки пізніше. Отже, давайте перейдемо конкретно по містах. Дивлюся в загальному, а потім, дорогенькі, перейду до, до ваших особистих запитів. І так, поїхали. Дивимося Харків на тиждень. Харків от недавно потерпав дуже сильно. Хочу сказати, що починаючи з середи, може бути якийсь дуже один конкретний прильот. Випадає диявол і випадають жертви. Будьте дуже обережні, починаючи із середи. Харків мені не подобається. Перейдемо до Дніпра.
Починаючи з понеділка, от починаючи вже, по-перше, якісь, е, взагалі мені попахує е, терорами, е, терористичними актами, які можуть бути у, у якихось заходах. Можливо, це торгові центри, можливо, це якісь школи. Хоча тут не, не падає, не падають мені поки що діти. Зараз я перегляну детальніше. Харків, починаючи з самого початку тижня, карти є жахливі, карти обстрілів. Тому і навіть тут випадають в кінці тижня можливі жертви. Будь ласочка, будьте акуратні і обережні. Дивимося Запоріжжя. Дорогі мої і любі, всі, хто у Запоріжжі, від початку тижня і до кінця карти є дуже тривожні. Тут ідуть карти жертви, карти дуже багато військових, можливо, буде якесь військове, викрито якийсь військовий злочин, не можу сказати чітко, так само може бути пов'язана якась дуже гнила історія з людиною, яка займає дуже, дуже високу військову посаду. Полтава. Середа напружена, може бути гучний прильот. У кінці тижня я бачу можливість жертв, і е, у кінці тижня так само може щось, я не можу чітко сказати, можливо, мені воно схоже на замінування, тому що ворог трошки міняє тактику. Я дивлюся, що проігруються якісь такі ситуації, які, наприклад, я не розглядала тижня два чи три тому. Будьте обережні. Херсон. Відразу карта вежі, десять, десять мечів. Я думаю, ви вже всі прекрасно розумієте, що означають ті карти. Це є карти обстрілів, це є карти влучань і це є карти смерті мирних жителів. Мені дуже шкода, що випадають карти жертв. Я вас дуже прошу бути обережними і акуратними. Переглянемо Одесу.
Починаючи з вівторка, випадає для Одеси десятка мечів, що означає карти потужних обстрілів. І вони, значить, у вівторок, і іде мені ще дуже напружені карти від четверга і до вихідних. Тому, будь ласочка, дорогі мої одесити, тримайтеся, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я так само даю персональні розклади і відповідаю на відповіді особистого характеру. Перейдемо до Кропивницького. П'ятниця у Кропивницького є напружена, можливо, буде влучання або, можливо, може бути якась гучна смерть. Не знаю, з чим і з ким зв'язана, але така гучна, що ми почуємо це у засобах масової інформації. Так, Суми, мої рідненькі Суми, переглянемо. Бід-, дуже бідне місто, тому що потерпає останнім часом дуже сильно. Дорога Сумщина, тримайтеся, бо спокою я для вас не бачу. Вівторок п'ятірка – це є влучання. Середа – це є так само напружені карти. Під кінець тижня якісь скупчення людей, якісь, якісь воєнні, якісь люди. Можливо, знаєте, що я ще бачу? Я бачу дуже зараз рух між українцями, всі будуть переміщатися, тому що е, лютий місяць, взагалі чесно, от лютий місяць, це є карта башні. Лютий місяць буде дуже для нас важкий. По всіх містах ми будемо переглядати, що, де і коли, але по всіх містах, коротше, це дуже важкий місяць, так як мені випало з початку цього відео. Чернігів. В Чернігові так само щось таке відбувається приховане. В Чернігові іде якісь, щось ворог там планує, поки що карти мені не показують, що. Щодо обстрілів, я конкретно обстрілів не бачу, але тут планується якесь от одне щось таке точкове. Наразі я не бачу, щоб воно прогна-, програлося. Кінець тижня так само є напружений, але, будь ласочка, ну, як, як, наскільки це можливо, ви тримайтеся у безпеці. Давайте будемо переглядати Київ. Київ так само конкретно під загрозою. Прильоти, прильоти і ще раз прильоти. Київ у спокої не буде, ворог столицю не залишає. Під кінець тижня випадає карта, на якій зображена кров, а це означає загибель серед мирного населення.
Трошки переглянемо у загальному розкладі е, Західну Україну, і я перейду і зараз вже пошукаю дрібненькі е, містечка, які я не переглянула, і будемо дивитися. Хмельницький. Середина тижня напружена для мене е, у Хмельницькому. Карти взагалі тривожні, якщо чесно. Мені здається, зараз Західна не так ворога цікавить. Мені іде скупчення трошки пізніше на місто Хмельницьке, але все одно будьте дуже, дуже обережні. Давайте переглянемо Львів. Я спала сьогодні так гаратало щось у Львові, не знаю, чи була тривога, чи не була. Дивіться, Львів, так, Львів у нас іде неприємності починаються із середи, карта, карта тривог. Не бачу конкретних влучань. У Львові можуть бути якісь замінування, тому що ворог дуже любить мінувати. Замінування і може бути гучно під кінець тижня. І зараз я перейду до коментарів, які ви лишаєте для мене в моєму телеграм-каналі. Хто не підписаний, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал, адже там ви маєте можливість задавати мені питаннячка різного характеру. Питається Вікторія, Миколаївська область. З четверга Миколаївська область може бути, можуть бути якісь уламки, можуть бути жертви, під кінець тижня може бути відключена якась інфраструктура. Далі, Харків дивилися. Охтирка, Сумська область, питається у мене Ольга. Охтирка, Сумська область. Тривожні карти, почина... вівторок не подобається мені на предмет обстрілів, не подобається мені так само і середа. Поїхали далі, дівчатка. Так. Кропивницький, Кропивницький, ми дивилися. Бахмач, Чернігівська область, питається, для питається у мене Ніна. Так, так, так. Середа. Середа напружена по обстрілах. Четвер, п'ятниця напружені по обстрілах. Будьте, будь ласка, обережні. Тетяна питається у мене про Павлоград Дніпропетровської області. У коментарях ви так само можете написати своє місто, і я його перегляну у наступному розкладі.
Е, і так, Павлоград взагалі не є мені спокійний. Карти дуже тривожні, а на кінець мені випадає карта вежі. Ви прекрасно розумієте, що таке карта вежі. Це є руйнування, тому, будь ласка, обережно. Дивимося, не питається Василь, дивимося Глобіно Кременчуцького району. Відразу карта вежі випала. Погані карти. Можливо, для цього району воно буде нетипово, нетипово, але тривога буде повищена. Я не бачу людських жертв, але чомусь тут мені весь тиждень іде дуже неспокійний. Зеленодольськ, Дніпропетровська область, питається Катя. Дніпропетровська область. На середу падає десятка мечів, четвер так само є напружений після такої середи. Два дні в тиждень, середа, четвер. Так, питається Іра, Ромне. Вівторок, середа, погані карти. І вихідні тут і диявол падає, і п'ятірка, тому, будь ласка, дуже акуратно, тому що це означає обстріли і це можуть бути жертви. Дивимось Краматорськ. Тенденція тижня на Краматорськ випадає по п'ятірці пентаклів, а це означає тривоги, прильоти і удари. Так. Суми дивилися. Суми та Олександрія Кіровоградської області. Давайте подивимося. Олександрія Кіровоградської області, питається у мене Людмила. Ну тут ще, ну тут тривоги посилені, я не бачу прильотів, я не бачу ударів на цей тиждень. Так. Питається Тетяна, село Комар Волновахського району Донецької області. Давайте переглянемо це село. Середа, четвер, погані, прильоти. Навіть можуть бути людські жертви у середині тижня. Дуже, будь ласка, будьте обережні. Київ, лівий берег, Дарницький район, питається у мене Галина. Чомусь середа мені фонить у дуже багатьох е, містах. Можливо, в середу буде якийсь масований е, обстріл. На середу тут мені падає десятка мечів, а це означає, що може бути прильот. Одеська область, Одеський район, питається Катя.
Четвер, прильоти. Може бути пошкоджена інфраструктура і на кінець тижня падає карта смерті. Е, хотілося б дуже помилятися, але на кінець тижня так само може бути дуже великий обстріл і може бути, можуть бути загибелі серед наших мирних жителів. Давайте подивимося Запорізька ГЕС на цей тиждень. Дивіться, моя думка на рахунок ГЕС. Я не бачу, що цього тижня її буде рухнуто, але я бачу, що вона фонить і пульсує червоним у хворій голові ворога. Тобто ми можемо допустити, якщо так, так, так і так у нього не вийде, він все ж таки може гатанути. Може. Тому що перед смертю, ви знаєте, як людина б'ється в останніх конвульсіях і може зробити дуже-дуже страшні речі. Така можливість є, ні в якому випадку я не залякую. Ні в якому. І так, далі, Суми подивилися, Полтава подивилися, дивимося Тернопіль. Понеділок, вівторок погані карти, четвер погані карти, прильоти, може бути дуже гучно. Перша половина тижня Тернопіль не подобається. Питається Міла у мене про місто Шостка. Кінець тижня мені не подобається, випадає диявол. І так само понеді... понеділок, вівторок так само мені фонить. Кінець тижня мені випадає дуже неприємний для Шостки. Так, Константинівка, питається Володимир Донецької області. Дуже напружені карти, весь тиждень мені не подобається, а кінець тижня і взагалі по шестірці мені йде дуже неприємний. Нікополь, Дніпропетровська область. Четвер, карти диявола, карти жертви, там е, ворог щось замишляє, тобто на Нікополь у нього є якісь плани. Не знаю, можливо, якісь замінування, якісь теракти, тому що ворог трошки буде міняти стратегію. Ми будемо це з вами переглядати. Ворог міняє стратегію, тому що міняються плани. Прийшов Трамп, і він мусить видозмінювати свої, е, свою поведінку щодо нас, і вона, на жаль, буде для нас гіршою. Так, це ми глянули, так, Запоріжжя глянули, Львів глянули. Ну, Ізраїль, мої дівчатка тут пишуть, я відповім, напевно, не в українському, не в українському перегляді, а відповім у своєму телеграм-каналі.
Е, так, питається Ксюша, місто Бакалія Харківської області, бо було дуже гучно і страшно. Місто Бакалія. З середи, може бути, щось повториться для цього міста. І вихідні так само будуть гучні. Так, Київ, Голосіївський район, будь ласочка, питається Наталія у мене. Голосіївський район Києва. Четвер, напружений день, понеділок напружений день. Кінець тижня, здається, рівним. І дивимося Бровари. Питається Єлена. Бровари не подобається мені, починаючи з вівторка. Тут, тут ворог буде гатити, тому, будь ласочка, будьте дуже обережні. І так, дорогенькі мої, я переглянула міста, які ви писали мені у моєму телеграм-каналі. Дивіться, підводимо підсумки. В принципі, небезпеку я бачу на цей тиждень майже всюди. Не нехтуйте сигнали тривоги. Якщо можете кудись переміститись, переміщайтесь. Якщо потребуєте якоїсь допомоги, знайдіть мене в телеграм-канал, я завжди знайду слова, якісь теплі і слова підтримки. Так само можемо поставити якийсь захист, щось трошки можу посприяти вам, аби ми пережили цей страшний період для нас, цей важкий і дуже напружений час для нашої України. Я вас міцно обіймаю, чекаю вас у себе в телеграм-каналі, у себе на Ютубі. Я серцем завжди з вами. Ваша Кріс.